Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні я вирішила зняти таке трішки незвичне відео для свого каналу. Якось, знаєте, в цьому році літо якось затягнулося у нас, дуже тепло було майже весь вересень. І, знаєте, якось до перебору осіннього, точніше літнього гардеробу на осінній, якось в мене руки не доходили. І ось вже під кінець вересня все-таки вирішила я перебрати літній одяг, вже прибрати з гардеробу і вже туди перенести осінній одяг, привести там до ладу все, що потрібно. Ну, отже, таке. Тому я зняла таке невеличке відео розбору гардеробу. Там, ну, воно буде не дуже таке довге, коротеньке. Тому, кому таке цікаво, можливо, когось надихну на те, щоб також перебрати свій гардероб, хто ще цього не зробив. Тому залишайтеся зі мною далі, хто таке любить. І заодно напишіть в коментарях, чи цікаво вам буде подивитись відео з моїми образами осінніми, саме з одягу, що зараз в моєму гардеробі, тому що я хочу виділити час і, знаєте, от подумати, зібрати якісь образи, щось таке цікаве, це все приміряти, подивитися, як воно на мені це все, щоб розуміти, що в мене є. Ну, <laughs> як, коли я колись збираюсь, щоб дуже швидко це робити, щоб я знала, що з чим можна з'єднувати. І заодно хочу написати такий віш-лист, де хоч, ну, подивлюся, що мені ще б хотілося докупити. Тому пишіть в коментарях, чи буде вам цікаво таке відео. І переходимо до розбору. Так, всім привіт! Все-таки вирішила зробити я, можна сказати, розхламлення, підготовку гардеробу на осінь. Вже літній одяг потрібно відвести. Ми відвозимо в село до батьків несезонний одяг, щоб не заважав.
Тому буду перебирати. В принципі, чоловіка одяг я перебрала вже, підготувала, залишилось взуття. А свою ось буду разом з вами перебирати і вирішила розпочати саме із взуття. Ось я його все тут виставила, тут і літнє, і осіннє. Ну, зимове ще не привозила, ще зарано. Так, і зараз буду все перебирати. Зараз відсортую спочатку те, що вже літнє, я буду точно відвозити, і вам потім покажу. Дещо те, що ми зараз іще носимо, просто зараз його приведу до ладу, тому що <laughs> деяка обув в мене дуже зараз пильна. Це те, що я ось де була вчора ходила, а у нас до батьків у село ходила, а там дуже пильно. Все потрібно привести до ладу і потім покажу, що далі. Так, ось де відібрала, це босоніжки мої, які точно я вже відвезу, вони вже точно не потрібні в цьому році. Також чоловіка ось ці, як правильно <laughs> назвати, туфлі, кросівки, капці. А ось ці капці резинові чоловіка, ну, не буду відвозити, можливо, ну, чи так може кудись вийти, щоб були там під'їзд, чи взимку, може, в баню. Ну, залишаємо ці. Так, це все відвозимо. Так, ну, а тут у мене взуття, яке є таким, знаєте, перехідним. Зараз у нас ще, в принципі, я б сказала, тепло. Так, ввечері, зранку так уже прохолодно, нормально так. А от вдень то доволі тепло. Тому це таке взуття, що ще можна носити, тому я його ставлю зараз, можна сказати, ну, наперед, щоб зараз його, ну, ним користуватися цим взуттям. Тому у мене тут ось такі різні. Ой, я не знаю, як правильно вони називаються, ця модель. Ну, такі туфлі.
Ось такі балетки також ще можна носити. Кеди мої похідні, вже вони такі в мене поношені, постійно їх ношу, тому, думаю, на наступний рік, на наступну весну, літо потрібно буде вже якісь собі нові купувати. Ці кросівки старенькі в мене, це в мене для бігу, щоб бігати. Я їх тільки використовую. Ну і ще ось такі світлі і темні. Вони в сіточку йдуть. Ще можна поки що поносити в день, але вже скоро їх також відвозити на село. Ну і в чоловіка також його туфлі, ось такі. Не знаю, як оці в чоловіків моделі називаються, вони і не кросівки, і не туфлі, щось таке посередині. І двоє кросівок також в сіточку, сірі, чорні, також зараз іще можна ходити, але ось як почне вже нормально так холодати, то також вже вони поїдуть відпочивати. Так, ну і ще в мене є ось такі кросівки. Це, знаєте, такі кросівки вже, можливо, навіть на початку зими можна в них ходити, вони дуже теплі, тому це вже як вже буде так нормально холодно. Так само і в чоловіка ось такі, це ми йому купили новенькі. Це також на більш холодний період, також на початку зими навіть можна в них ходити. Так, і у мене ще є ось такі ботинки такі осінні під замш. Що також вони в мене старенькі, але люблю в них ходити, вони на такому зручному каблучку. Так, ось, ну і в чоловіка також зараз він ще ходить в таких уже, можна сказати, більш осінніх. І щодо ну, своїх, можна сказати, побажань, що б я собі іще прикупила б на цю осінь з взуття, то це якісь осінні такі ботинки, щоб без каблуку, якісь, можливо, бежеві, щоб під моє пальто було дуже гарно. І, в принципі, все, більше мені на осінь нічого не потрібно. Я купую, в принципі, собі взуття таке зручне, щоб зручно було далеко ходити. Тому ось так.
Так, продовжуємо далі. Тепер хочу розібрати саме в шафі, на оцих полицях, де складений одяг. Хочу все дістати і перебрати, що літнє скласти, відвести, що осіннє передивитись, можливо, що потрібно підшити, прибрати ковтунці. Ну, от таке все. Отже, в мене тут, до речі, на самій нижній полиці в мене запаси доглядової косметики. Потім ось цей одяг дістати, ось цей, ось цей. Там рушники і постільна білизна. Так, отже, зараз все дістану і покажу. Так, ось це така невеличка купка вийшла. Зараз переберу в окрему купку те, що вже відвозить, те, що літнє, в окрему той одяг, який потрібно привести там до ладу, і все, що можна вже скласти назад. Перебрала. Тут штани, які нормальні, складу на полицю. Тут у мене пару таких речей, які, ну, як сказати, я не буду їх відвозити, тому що, може, там для образів, для якихось там потрібно буде, хай будуть. Футболка, я її не буду носити, не знаю, якось вона мені щось чомусь не подобається. Лежить, ні разу не одягала. Можливо, віддам мамі чи сестрі, якщо захочуть. Спідниця оця, вона мені подобається, але ось де така біда трапилась. Не знаю, побачимо. Не хочеться викидувати, можливо, щось придумаю. Ось така велика купа всього. І штани, і спідниця, дуже багато водолазок. Це все, де потрібно прибрати ковтунці. Я передивлюсь, навіть коли їх тут майже і не видно, але я бачу, що вони там є, і мені краще освіжити, пройтися, щоб було ідеально. Так, ну і тут велика купа, це також одяг, який я зараз поскладаю все в гардероб, вони все тут з ними добре. Це і плаття, ще футболки залишила, в яких можна ходити зараз. Ну, тут все таке. І ось така купка, це те, що вже не потрібно в цьому сезоні. Це літнє, поїде в село. Так, ну і зараз все поскладаю І вам покажу. Так, продовжуємо розбір. Дістала все з гардеробу, саме там, де на вішаках все висить, ну, точніше, все своє. Чоловікове я перебрала. Так, все дістала і зараз буду все передивлюватись і, як завжди, сортувати, що на осінь мені вже потрібно і в нормальному стані відразу буду вішати, що літнє відкладати, відвозити в село, і що осіннє, але потрібно привести до ладу, також окремо. Так, ось де купка, що вже не потрібно в цьому році. Весь літній одяг, мій яскравий, мій улюблений. Але тепер вже осінь і переходимо на більш спокійні відтінки. Так, дещо вже повішала. Те, що в мене ну, не потрібно нічого з ним робити. Те, що на полицях також все поскладала, ще також не все. Ось тут у мене лежить одяг, який я продаю на шафі, тому тут складений, ну і тут трішки одягу, так нічого не видно. Ну і ще є ось така антресоль. Тут також чоловікові футболки, ті, що він на кожен день носить, і якісь світерки. Тут ось також на бильцях деякий одяг. І на другій висить мій одяг, також футболки, які я на кожен день ношу. І ось тут вже повішала деякі світерки, які зараз вже носити. Ось так. Так, і ось тут на стульці лежить гора одягу, де потрібно оновити, прибрати якісь ковтунці, більш зробити новішого вигляду, можна так сказати. Тому зроблю це і все поскладаю. І ось так зробила підготовку вже до осені. Отже, кому цікаво саме подивитися, які в мене осінні образи я склала для себе, то пишіть в коментарях, і я зроблю саме образи з моєї шафи.